І так десятиліття рухали вишні вчителі і моє особисте я із граней характеру мене по шляху навчання. Я не просто вела людей по дорозі пізнання алхімії живого життя як та, яка транслює інформацію. Я йшла і сама. І це було завжди із чесності, правди. На кожному етапі і кроці сказано у, у всіх, у всіх е, континіумах, усім моїм учням. Тобто вони знали прекрасно, що я навчаюсь. І навчаюсь і у невидимих вчителів, і у реальних людських проєктах, які мають назву авторів, реалізаторів. І в моєму житті дев'ять, дев'ять було духовних шкіл, проєктів, таких середовищ, дійсно вчень. І я безмежно вдячна усім своїм вчителям, наставникам за їхню сумлінну щедрість, яка продовжилась в мені. І я хочу вам сказати, що вчителі на рівні знання завжди продовжуються тільки в вчителях. І таким чином вчення дає можливість собі зберігати єдність, цілісність і рухатись крізь віки, часи, втілення і світи. І так ось сталося і зі мною.